Привіт, любі раки! Це таропрогноз на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік саме для вас. Я вітаю вас з прийдешнім новим дві тисячі двадцять п'ятим роком і бажаю вам провести його як можна краще. А поки я перемішую колоду, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк, щоб не пропустити нові таро розклади. Розслабтесь, думайте про себе. Спершу подивимось загальну карту на рік, як в цілому пройде ваш новий рік. Як в цілому пройде новий дві тисячі двадцять п'ятий рік у раків, загальна карта. Цей рік буде для вас духовним пробудженням. Ви будете думати над тим, хто ви, яким ви хочете бути, з чим ви хочете пов'язати ваше життя. Будете шукати себе, можливо, у вас з'являться нові хобі, нові інтереси, нові знайомства. У цьому році ви можете поглиблюватися в себе, думати над своїм життям, що можна змінити, що можна покращити. За цією картою може бути навчання, курси, підвищення кваліфікації або новий досвід, який ви здобудете. У цьому році ваша головна задача – це знайти своє призначення. Тепер подивимося, що вас порадує, що вас обрадує у новому році, яка буде радість. Що порадує, що обрадує раків у новому дві тисячі двадцять п'ятому році, яка буде радість? Яка буде радість у раків? А порадують ваші плани і цілі. Можливо, це вже давні плани, та які ви нарешті реалізуєте у новому році. Можливо, була ситуація, де ви не знали, як знайти вихід, та? А у новому дві тисячі двадцять п'ятому році ви знайдете цей вихід, ви знайдете шлях до своєї цілі, до своєї мети. Також у новому році вас можуть порадувати плоди вашої праці. Все те, що ви робили у минулих роках, те, над чим ви працювали, нарешті принесе свої плоди, свій прибуток. Можливо, це був якийсь довготривалий проєкт або довготривала робота над стосунками, над собою. Це все принесе свої плоди, свій результат. І ви будете цим результатом задоволені. Тепер подивимося застереження для вас на новий рік, чого вам слід остерігатися. Застереження для раків на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чого вам слід остерігатися? Застереження для раків на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Застереження для вас на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік – це те, що ви можете увійти у досить просту інфантильну позицію. Вам варто подорослішати, зайняти більш дорослу, відповідальну позицію та відповідати за свої рішення і за свої вчинки. Також вам варто більше уваги приділяти родині і сім'ї. Не забувайте про своїх родичів, про своїх самих близьких друзів. Тепер подивимося пораду від карт для вас на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Порада від карт для раків на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Порада від карт для раків на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це початок чогось нового, нового проєкту, нової роботи. Я думаю, що тут більше пов'язано щось з фінансами, самореалізацією, тому що на дні колоди у нас туз пентаклів, та? Можливо, колись давно ви планували новий проєкт або піти на нову роботу. Новий рік – це якраз час це зробити. Вам випаде шанс і вам треба ним скористатися, просто необхідно. Також тут будуть хороші фінансові можливості, можливо, подарунки або якісь інвестування. Вам варто це прийняти. Також за цією картою може бути таке, що якщо вам прийшла якась нова ідея, варто її реалізувати. Можливо, це та сама ідея, за допомогою якої ви зростете у фінансовому плані. Тепер подивимося, що вас чекає у коханні у новому році. Що чекає раків у романтичному плані у новому дві тисячі двадцять п'ятому році? Що чекає раків у романтичному плані у новому дві тисячі двадцять п'ятому році? Що чекає раків у коханні у новому дві тисячі двадцять п'ятому році? За цією картою це завжди зміни. Які б емоції вони не приносили, можливо, навіть негативні, але у результаті завжди ці зміни, вони дуже благоприємні. За цією картою вам варто позбутися якихось своїх поганих звичок, можливо, та алкоголь, куріння і так далі. Але також за цією картою може бути і прив'язаність до людини, та, і вам варто позбутися цієї прив'язаності або позбутися цієї людини. Можливо, зараз, бачучи ці карти, ви можете почати переживати про своє особисте життя у новому році. Але насправді тут є карта дев'ятка кубків. Це просто карта щастя, та? Тобто ви будете наповнені щастям, романтикою, коханням у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому можете не переживати за своє особисте життя. Тут може бути як і нове знайомство, і нові стосунки, і вихід вже існуючих стосунків на новий рівень. Та? Тобто, можливо, хтось з вас одружиться, можливо, хтось з вас почне жити разом. Ті, у кого немає другої половинки, знайдуть своє кохання. Головне тут відпустити людей з минулого. Можливо, ви сумуєте за кимось, згадуєте когось, але це того не варто. Варто вже це відпустити і залишити у минулому році. Тепер подивимося, що вас чекає у роботі і фінансах у новому році. Що чекає раків у роботі і фінансах у новому дві тисячі двадцять п'ятому році? Що чекає раків у новому дві тисячі двадцять п'ятому році у роботі і фінансах?
Любі раки, я просто призиваю вас діяти. У вас дуже хороші карти, дуже хороші шанси на дуже класну самореалізацію. Почнемо з першої карти. Ця карта символізує ваші плани, ваші цілі та на новий рік. Ось дивіться, та? І вам тут головне діяти, та? Тобто запланувати, розписати свої плани, цілі і як ви будете їх досягати, і починати діяти. Тут також, бачите, показуються ваші мрії, те, чого ви хочете досягти. І це реально, тобто ці ваші всі плани, їх реально реалізувати у цьому році. І головне діяти на шляху до своєї мрії, на шляху до своїх цілей. Ось ця карта символізує фінансовий прорив та нові фінансові можливості, шанси, і їх варто використовувати. Це дуже класні карти, раки, я дуже рада за вас. Головне те, що все у ваших руках. Ось такий розклад на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік для раків у мене вийшов. Дякую за перегляд, надіюсь, вам сподобалось. Будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові розклади, і поставте лайк, мені буде дуже приємно. Дякую за перегляд, всім щасливого нового року, до побачення!